Пане генерала поліції третього рангу, особовий склад поліції Донеччини з нагоди відзначення Дня створення Національної поліції України вишикано. Доповів полковник поліції Шевченко.
Слава Україні!
Шановний Руслан Іванович, шановні поліцейські, прийміть найщиріші вітання від мене особисто, від всіх людей Донеччини з Днем Національної поліції України. Зараз оперативні підрозділи, дільничі, слідчі з зброєю в руках боронять нашу область, боронять нашу країну від агресора. Ви, ті поліцейські, які знаходяться в Донецькій області, приклад для всієї країни. Ви мужні, ви професійні. Бережіть себе, підтримуйте одне одного. Скорішої нашої перемоги. Слава Україні!
Вітаю всіх з 10-ю річницею Національної поліції, яка пройшла дійсно життєві реформи. Саме під час війни в лавах поліції залишаються самі відданіші, самі мотивовані, мужні. Я вітаю вас, вітаю ваші родини, я бажаю найскорішої нашої перемоги на наших умовах, мирного часу. Зі святом! Слава Україні!
Від командира оперативно-тактичного угрупування Луганськ, бригадного генерала Сірченка Сергія Анатолійовича, маю високу честь привітати вас з Днем Національної поліції України. Сьогодні Національна поліція пліч-о-пліч з військовослужбовцями Збройних сил України боронить нашу рідну землю. Разом ми становимо сили оборони України, разом ми обов'язково переможемо. Щиро дякую кожному і кожній з вас за ту важку, але потрібну і необхідну службу, яку ви щодня несете в нашій операційній зоні.
Шановні побратими, я скажу дуже коротко, як від польового командира, який 11 років провоював на фронті, бачив багато різних підрозділів, які були безпосередньо в мене в підпорядкуванні, в тому числі і зі складу Національної поліції. Якщо у людини є бажання, якщо є мотивація і сила духу, вона зможе показувати результат не гірше, ніж будь-який інший підрозділ Сил оборони України. Я тут дуже сильно вдячний кожному з вас, хто виконує задачі на передовій. Я вдячний генералу поліції Руслану Івановичу, командиру батальйону Рустему, за ту якісну селекцію, яку вони провели для того, щоб відібрати людей, з якими працювали вже наші інструктори і в подальшому виконували бойові задачі. І честь і хвала кожному, хто прийняв для себе таке добровольне рішення і зайняв нішу військову, в першу чергу, на момент, коли це було потрібно. Багато хто говорить про вас, тому що тих успіхів, яких добилися ви, ту згуртованість, яку ви показали, можуть позаздрити інші батальйони Національної поліції. Я вітаю вас з вашим професійним святом, вашим днем і радий, що ви прийняли таке рішення і на передовій, на рівні з Збройними силами Національної гвардії бороните нашу країну. Дякую вам за роботу і дякую вам за службу. Слава Україні!
Слава Україні!